Ми продовжуємо наше знайомство з українською народною іграшкою. Я пропоную вам намалювати пташку свищик. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлики різних розмірів, олівець і вода.
Спочатку малюємо контур пташки свищика простим олівцем. На тонкий пензлик набираємо фарбу коричневого кольору. Промальовуємо контур пташки. Оздоблюємо пташку рослинними елементами. Прикрасити пташку ви можете квітами, листочками, хвилястими та прямими лініями. У мене вийшла ось така пташка-свищик. Цікаво, а яка вийде у вас?